Чоловік на роботі, дружина вдома. Вирішила вона влаштувати чоловікові сюрприз, купила через інтернет шафу, вирішила сама її зібрати. Зібрала все за інструкцією, все, де треба. Пригвинтила, прикрутила, милується своєю роботою. Тут за вікном прогримів трамвай, шафа склалася як картковий будиночок. Дружина знову зібрала за інструкцією, знову трамвай, шафа склалася. Вирішила сусіда попросити допомогти. Сусід як був у сімейних трусах, так і пішов. Загалом, зібрали вони вже разом шафу, за інструкцією, як треба, знову трамвай, шафа склалася, сусід каже: "Давай знову зберемо, я залізу всередину, подивлюся, що там не так". Зібрали, сусід заліз у шафу, а тут повернувся чоловік. Дружина йому: "А в мене тобі сюрприз. Він у кімнаті". Чоловік іде до кімнати, бачить нову шафу, відчиняє, а там сусід. Чоловік офігів, питає: "Петро, а ти чого тут робиш, Юро?" "Не повіриш, трамвая чекаю".